Плаун булавовидний – багаторічна вічнозелена рослина з довгим повзучим вилчасто розгалуженим стеблом, від якого відходять невисокі, висхідні, вилчасто розгалужені пагони. Стебло і пагони густо вкриті вузькими, дрібними, темно-зеленими листками. На верхівках окремих пагонів на майже безлистих ніжках розвивається від 3 до 5 спороносних стробілів. Листки, що містяться на осі спороносного стробіла, називаються спороносними. Біля їхньої основи на пластинці розвиваються спорангії зі спорами. Спори дуже дрібні, блідо-жовті. Спороносить рослина у серпні-вересні. Росте в тінистих, вологих і мішаних лісах, у лісових і лісостепових районах. Кількість плауна булавовидного поступово зменшується у зв'язку зі змінами екологічних умов, а також через недбайливе збирання. Потребує бережливого використання. Латинська назва роду в перекладі означає «вовконіг». Українська назва походить від слова «пливун». Гнучке, сланке, довге стебло рослини наче пливе по землі. Видова назва – дослівний переклад з латинської мови. У плаунів своєрідний цикл розвитку. Зі спори виростає маленька рослина, схожа на ріпу. На ній розвиваються статеві органи – антеридії і архегонії. Із заплідненої яйцеклітини архегонія розвивається зародок. Від утворення спори до запліднення у плауна булавовидного проходить близько 20 років. Через деякий час гаметофіт гине, а із зародка виростає розгалужене стебло, вкрите листками – спорофіт. На спорофіті знову утворюються спори, і цикл розвитку повторюється. Спори плауна використовують у медицині та іноді у ливарному виробництві.